Малята, добрий день! Сьогодні Любознайчик чомусь засумував. Осінь закінчується, зовсім небагато залишилося до сивої зими. Є дві осені. Одна радісна, пишна, прибрана квітами, листям, багата врожаєм, а інша неприваблива, сумна, з важкими хмарами на небосхилі. Це пізня осінь. Яка зараз осінь? Так, пізня. Любознайчик задумався про лісових мешканців. Як вони зимуватимуть? Зазирнімо в осінній ліс і погляньмо, як готуються до зими дикі тварини. Діти, яких диких тварин ви знаєте? Їжак, ведмідь, борсук, заєць, лисиця, вовк і багато-багато інших. Скоро настане зима. Це холодна пора року, яку вже нелегко пережити. Для тварин лісу це найважча пора. Вони готуються зустрічати зиму. Деякі тварини будуть усю зиму мирно спати у своїх хатках. Хто спатиме всю зиму? Ведмідь і їжак, згодна з вами. Вони зараз зайняті чим? Так, вони багато їдять. Правильно, зараз ці тварини мають їсти як слід, накопичуючи багато жиру, щоб не замерзнути і не зголодніти до весни. А ще вони утеплюють свої будиночки. Малята, а давайте пограємо в гру «Хто де живе?». Я вам зараз буду задавати запитання, а ви повинні на них відповідати. Хто стрибнув в дупло? Білка. Хто шмигнув у лігво? Вовк. Хто заліз у барліг? Ведмідь. Хто забрався під листя? Їжачок. Хто сховався в нору? Лисичка і борсук. Хто сховався під кущем? Зайчик. Згодна з вами, молодці. А зараз я пропоную пограти в пальчикову гру «Зайчик». Плигав зайчик в кожушку. Раптом сніг пішов з дощем, заховався під кущем. Зайцю барабан дали, він застукав раз, два, три.
Молодці. Малята, як же зайчик готується до зими? Змінює шубку на зимову. Вона не тільки тепліша, а й іншого кольору. Який це колір? Так, білий. А чому зимова шубка в зайчика біла? Щоб його ніхто не помітив на снігу, так. А від кого рятують зайця його довгі ноги і біла шубка? Від лисиці та вовка. Це хижі звірі. Якщо зловлять зайця, то йому буде непереливки. Зайці годуються ночами, корою дерев і гілками чагарників. Малята, а чому ж ведмідь так багато їсть, коли готується до зими? Так, він накопичує жир, тому що взимку спить і нічого не їсть. Ведмідь готується до зими з літа. Так, запасаючи собі жир та готує собі затишний барліг. Ведмідь заздалегідь облаштовує свій будинок. Він шукає печери, рови або риє яму під великим деревом, куди зносить листя, гілки, мох. Зверху робить собі м'який матрас із гілочок ялини або соломи. Коли випадає сніг, він маскує свою схованку, щоб зберегти в ній тепло. Так, ведмеді не роблять запасів їжі, але восени вони дуже активно захарчуються горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Якщо ведмедеві вдалося накопичити жировий запас з настанням холодів і скороченням джерел живлення, в його організмі уповільнюються всі обмінні процеси, і ведмідь йде в барліг, де незабаром і засинає. Так, однак його зимовий сон не дуже глибокий і не схожий на сплячку інших тварин. На відміну від гризунів, температура тіла ведмедя знижується всього на 3-5 градусів. Ведмідь, який заліг у барліг, не мочиться і не випорожнюється. У будь-яку іншу тваринку в цьому випадку вже через тиждень настало би смертельне отруєння, а у ведмедів починається унікальний процес повторної переробки відходів життєдіяльності в корисні білки. Це цікавий факт. Ведмідь їсть траву, землю та інше, щоб в кишечнику вийшла пробка і процес травлення зупинився. Ведмідь може пролежати в барлозі, не доторкнувшись до їжі та води протягом 7 місяців. Насправді в барлозі ведмідь не спить, а дрімає, і в разі необхідності він може вийти з барлогу. Ось такі цікаві факти про ведмедів.
Малята, а відгадайте загадку. Прудко по гілках стрибає, гриби горіхи полюбляє, рудий пухнастий має хвостик, очиці чорні, гострий носик. Хто це? Так, це білочка. Білочка не боїться зими. Щедра осінь подарувала їй нову шубку, яка так само, як і зайцеві, допомагає їй маскуватися. Все літо вона була руденька, а на зиму стає сіренькою. Де живе білка? Так, вона собі у дуплі майструє гніздечко. А як білочка готується до зими? Вона все літо й осінь збирала гриби, ягоди, ховала їх у різних місцях. Взимку вона свої запаси шукає, але, на жаль, не завжди знаходить. Зате на тому місці, де були заховані шишки або горішки, навесні може з'явитися маленький паросток, а через кілька років тут ростиме дерево або кущ. Білка стрибає з гілки на гілку в сонячний день, а коли надходять тріскучі морози та хуртовини, білку не видно, вона, згорнувшись клубочком, може спати в гнізді кілька діб. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Буває, не буває». Я буду вам казати якісь репліки. Якщо це правда, ви плескаєте в долоні, якщо неправда, не плескаєте. Зайчик взимку міняє шубку. Так. Взимку він робиться сірим. Ні. Зайчик взимку спить у теплому гнізді. Ні. Живляться зайці корою дерев та молодими гілочками. Так. Лисичка взимку полює на мишей. Так. А ще лисичка полює на вовків. Ні, звісно, ні. У лисиці на зиму густішає хутро. Згодна з вами. Взимку в лісі гуляють ведмеді. Ні. Ведмідь спить цілу зиму в барлозі. Так. Вовки взимку намагаються вполювати зайців. Так. А ще вовки їдять суху травичку. Ні. Вовки іноді виють, піднявши голову. Так. Білочка взимку має руде забарвлення. Ні. У білочки взимку хороші запаси їжі. Білка дуже повільна і некваплива. Згодна з вами, це неправда. Молодці, ви добре впоралися із завданням. Малята, а як же називається оселя у лисиці? Нора, так. Вона може сховатися від зимової холоднечі. А у вовка як називається оселя? Лігво. Чи потрібно лисиці та вовку міняти свої шубки на нові, зимові?
Так, звичайно, потрібно, адже влітку і ми з вами носимо легкий одяг, щоб не було спекотно, а взимку вдягаємо теплий. Ось і тварини так само повинні перевдягтися. Це не означає, що вони змінюють свою шкуру і надягають нову. Просто в них відростає інше, тепліше хутро. У лисиці до зими відростає на лапах густе хутро, тому вони і не мерзнуть. І у вовка за літо й осінь відростає хутро, стає густим і теплим. Вовк і лисиця нишпорять лісом у пошуках їжі. Лиска обнюхує сніг, шукає мишачі нірки. Мишам вона в основному і годується всю зиму. Чи роблять лисиця і вовк запаси на зиму? Ні. Дійсно, вони запасів не роблять і дуже часто залишаються голодними. На кого ж вони полюють? На зайців та оленів. Так, узимку вони живляться сір'ями. Взимку вони живуть сім'ями, вовк з вовчицею і вовченята. Це вовча зграя. Удень вони сплять, а полюють ночами. А хто цей красень лісовий, що носить на своїй голові гарну прикрасу? Так, це лось. А чим харчується лось? Рослинами. Чи багато рослин можна знайти взимку в лісі? Ні. У лісі багато дерев і чагарників. Їхню кору та гілки їсть в цей великий звір. Чи багато йому треба для прожитку? Так, багато. Тому лісники і підгодовують цих красивих тварин, щоб вони могли перезимувати. Лісник – це людина, яка стежить за збереженням лісу, допомагає тваринам зимувати, розкладає сіно, моркву, листя капусти, горіхи та жолуді. Так, малята, тепер Любознайчик не буде переживати за лісових мешканців, адже вони добре підготувалися до зими. Та й люди не залишають звірів у біді. А зараз пограємо у таку гру, яка називається «Закінчи речення». Незграбний як хто? Так, незграбний як ведмідь. Голодний як хто? Голодний як вовк. Прутконогий як? Так, прутконогий як зайчик. Колючий як їжачок. Хитрий як лисичка.
Діти, ми гуляли осіннім лісом і говорили про різних тварин, які живуть у лісі, про те, як вони готуються до зими. Яких тварин ми сьогодні зустріли? Зайця, білку, ведмедя, лося, так, вовка, лисичку. Як ми називаємо всіх цих тварин одним словом? Дикі. А де живуть дикі тварини? У лісі. На цьому я прощаюсь з вами. До побачення, до наступних зустрічей.